З вами Olena Pavlyuk, і сьогодні я пропоную вам дещо поетичну зустріч із доволі непересічною людиною, яка знайома багатьом як поет-сатирик Байдактар. Безумовно, це стало його своєрідним псевдонімом саме у наші буремні, окреслені військовими подіями дні. Втім, прізвище цього чоловіка Байдак звати Ігор. І ті вірші, які потоком льються останнім часом з його вуст, стають справжньою мовною зброєю. Як наголошують мудрі, слово може і вбити, і воскресити. В нашому ж випадку хотілося б, аби воно надихало на віру в нашу силу волі, силу духу і безумовну святу перемогу. І саме таку місію взяв на себе Ігор Байдак – поет, фотохудожник, краєзнавець, член Національної спілки журналістів України, автор численних поетичних збірок, лауреат багатьох премій у галузі історії, культури та мистецтва. І цей список можна продовжувати, адже Ігор дуже багатогранна людина. На сьогодні ж він усього себе віддає благодійним справам, підтримці наших воїнів, а також переселенців. Пане Ігоре, безумовно важко у наш час з іронією ставитися до подій, які доводиться переживати нашим людям, нашим армійцям. Разом з тим, гумор – невід'ємна частина нашого народу. Ну а ваша дещо їдюча поезія дає своєрідні моральні ляпаси нашим ворогам.
Дня можна визначити так, що це, скажімо так, частково притягнутий вимушений позитив, бо я мушу нести позитивні емоції, я це відчуваю, що я і роблю і для наших воїнів, і для пересічних громадян, але мене особисто кожен день все-таки трохи добивають, приземляють, тому що фактично щодня я отримую повідомлення про загибель наших хлопців, і мені вже зовсім в позитиві знаходитись ну, ніяк не виходить. От, тому наскільки це можливо, ось буквально ну, на днях загинув взагалі такий мій, ну, близька мені дуже людина, мій друг, просто людина з великої букви, і, і ну, в це навіть не хочеться вірити, навіть ще немає е, офіційної Д Н К, тому що, рятуючи хлопців, е, згорів, от, е, мій друг. Тому я кажу, що я часом роблю вид і іншим дарую позитив, от, в різних, і правильно, в екскурсійних, і в творчості, і всім. Але в цілому от мене такі от, як нормальну людину, вони мене добивають і чуть-чуть опускають на землю. От, от приблизно я в такому якомусь стані знаходжуся.
Але знаходити в собі сили і натхнення писати е, такі бійцівські твори.
Да, точно знаходжу, тому що якраз, а тут мене от якраз дзвінки від моїх друзів і дописи там в Фейсбуці з передової, е, що мої твори піднімають їм настрій, що навіть вони вже їм тепер, як колись був дід Панас, на добраніч, то були діти, а тепер на добраніч воїни наші. І це, звичайно, дуже мене підтримує. Якраз це я відчуваю свою потрібність для загальної справи перемоги. От, тому що це точно не я придумав. Людина, яка впадає в депресію, вона, ну, це вже гірший воїн. От, а людина така на позитивних емоціях, вона і, скажімо так, на ворогах і відривається. Краще буде їх мочити так, щоб їм мало не показалося, скажімо так, <laughs> якщо вже так сказати, весело, от, і активно. Да. Тому, направду, створювати і піднімати настрій – це моя місія, я це точно відчув. От. І якраз, напевно, це мене і тримає, що і я сам не, не впадаю в таку повну депресію, а навпаки, якось так пливу на поверхні, нормально так тримаюся.
З якого вірша почалася твоя війна?
З вірша почалось то буквально перші дні, бо їх вже сотні написано, але точно пам'ятаю, що то був вірш про байдака і хробака. Як той хробак виліз під землі і подумав, що б йому ще з'їсти. Про байдака і хробака. З'явився з-під землі хробак, і захотілося йому їсти, і розпочав він підло так в чужій краї нахабно лізти. Тут стрепенулися усі, що треба рідний край спасати, і взялись люди за граблі, і взялись люди за лопати, та кожен мовив: не отдам я хробаку свою країну, рубати буду тут і там, до скону буду, до загину. Отож, панове хробаки, назад у землю заповзайте, поки не вмерли байдаки. Капець вам буде, так і знайте.
Ігоре, у своїх творах ти досить актуально розставляєш акценти на найважливіших подіях, які відбуваються як на передовій, так і в тилу, в політичному житті країни, навіть в безглуздій діяльності загарбників. І, здається, не пропускаєш будь-якої можливості похизуватися над нашими ворогами.
Ну, один з них, це, звичайно, присвячений Херсону. І це не випадково, напевно, сім років свого дитинства я прожив саме на Херсонщині. Тому це і мої земляки в якійсь мірі, і мені дуже, я переживаю за це місто, і я точно знаю, що там скоро буде Україна. Москалям наснився сон, що належить їм Херсон. Хтось забув із москалів, що це слово із двох слів. І прийде щаслива днина, перша буде їм частина. Добрим людям мирний сон, Україні весь Херсон. Ось так. І ще один, е, я дуже поважаю Бориса Джонсона. У мене теж є новий твір, ще я його, <laughs> бо, до речі, є така версія, що Борис Джонсон, можливо, восени очолить НАТО. Тоді буде їм, москалям буде повна срака. Ну, я йому такий написав маленький віршик Борису Джонсону. Спасибі, Джонсон, що надав трембіти з назвою Енлав. Та ти не Джонсон, більш Борис, чимало маєш наших рис, і під трембіт англійських гул я відчуваю, ти гуцул.
Ігоре, знаю, що ти долучаєшся до активної підтримки військових, ну і також вимушених переселенців. Проводиш краєзнавчі екскурсії в рідному місті, далеко за його межами, намагаєшся відкрити для них красоти нашої рідної землі. Ну а також знаю, що друкуєш власним коштом поетичні збірочки з одноіменною назвою «Байдактар». Передаєш їх на фронт військовим разом з гуманітарним багажем. До речі, ти знаєш, що серед військових юнаків є вже прихильники цих саркастичних віршів, і найулюбленіші декламують прямо на передовій.
Ну, ось, наприклад, мені, ну, хлопцям, і, і мені, до речі, це подобається, урок географії після збитого Збройними силами України чергового алігатора. То такі гелікоптери досить дорогі, Раша сюди припхала. Хто це в полі гірко плаче? Це рашистський алігатор. Нам його зовсім не жаль. Помилився знов москаль. Пропускав уроки в школі і тепер ось плаче в полі. Крокодили ж, там, де сонце, гріють пузо в Амазонці, ще в Австралії їх сила, також десь в верхів'ях Ніла. Ну а тут ворожа сила, крокодилам геть не мило. Хто образить нас, загине. Це держава Україна.
Нещодавно ти отримав премію Михайла Орловського у галузі краєзнавчих досліджень. Тобі вручили диплом та фінансову нагороду. Наскільки я володію інформацією, ти одразу передав їх сім'ї товариша, який днями загинув у боротьбі за волю нашої країни.
Ну, я вже казав, що, напевно, нічого, нічого більше не може боліти, як втрата кожен день наших нормальних е, хлопців. Я просто, е, от така ситуація нехороша складається, що е, з того боку гине всяке гівно, от, ці Д Н Р, Л Н Р, недолюдки, зеки там якісь. А подивіться, послухайте навіть інтерв'ю наших хлопців, які це розумні речення, які це інтелектуали, адекватні люди. Ми втрачаємо цвіт нації. Ну, мене це, ну, по-любому найбільше хвилює. І навіть от я обов'язково, до речі, якщо поєднати, коли я дійсно пропагую, пропагую і доношу до поранених наших воїнів, які з різних регіонів, і до переселенців історії нашого краю, я обов'язково, обов'язково згадую про наших воїнів, тому що це теж частина історії. І недаром кажуть, не дай нам Бог забути. Ось коли ми по нашій пішохідній вулиці ходимо, де стоять портрети хлопців, я навіть в майбутньому планую, щоб це було обов'язково в шкільних програмах. Ось то перше вересня, щоб, наприклад, кожна школа з якогось воїна е, з портрету підходить. І тому що от мені не, не подобається, от як кажуть, одному Бог дає здібності, а другому гроші. Да, понаписували ті книжки, які деякі тако народився, хрестився. Це не такі книжки про наших воїнів. Я згадую фільм «Останній самурай», коли імператор питає цього, що вцілів одного офіцера білого, да, нашого європейця, каже, ти розкажеш мені, як загинув останній самурай? Він йому відповів, давайте я вам краще розповім, як він жив. Ось такій книзі наступній я хочу розказати, як жили ці хлопці, якими вони були, різними.
Що любили, як життя, да, любило їх, вони любили життя.
Багатогранними.
І не були вони ідеальними, вони всякими були. І щоб кожна людина, яка взяла ту книжку, і реально тут нічого позорного немає, і заплакала. Тому що це те, за чим варто заплакати і згадати. Ось це моя така буде майбутня книга, тому мене це от і дуже турбує.
Перебуваючи в тилу, ми завжди хочемо зі словами великої поваги і вдячності звернутися до наших визволителів. Хочемо, аби вони повернулися неушкодженими і непереможними.
Хлопці, і по-перше, низький уклін. Я такий вже трохи під шістдесят плюс, але я офіцер, кажуть, колишніх офіцерів не буває, повірте, я вас розумію. І скажу таку річ. В нас є такий духовний центр в Україні «Зарваниця». Дуже багато зараз моїх друзів воюють звідти. І коли я приїхав і побачив, як, не буду називати ні імен, ні прізвищ, в одного з моїх друзів над плотом стоїть український прапор і такий плакатик, де долоньки двох його дітей змальовані, обмальовані, написано: «Тато, ми тебе чекаємо, повертайся живим». Ось що я вам хочу і побажати. Як ці двоє діточок, повертайтесь живими, ми вас чекаємо, ви герої. От, повірте мені, всі ці от, е, сміття, воно відпаде. Ви будете героями. Зараз є, будете і будете завжди. Ми вас чекаємо, ми вас поважаємо, чим можемо, допомагаємо. Повертайтесь живими. Е, і на завершення, е, трохи нам е, позитиву. В москаля така манера, все погане – це Бандера. Тільки щось не згідно плану, зразу валять на Степана. Київ за два дні не взяли, то бандерівці мішали. І на півдні грянув грім, там бандерівець є ким. Харків в снах жахливих сниться, це ж бандерівська столиця. Маріуполь, хрін вам кляті, там бандерівці в квадраті. Всю цю інфу вам за так злив бандерівець Байдак. Слава Україні!
З вами були Olena Pavlyuk та Ігор Байдак, Подільський Байдактар.